Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Ваше Високопреосвященство, Ваше Преосвященство, дорогі наші владики, сьогодні велика радість наповнює кожного з нас. Наша українська держава на етапі свого становлення переживала дуже багато і переживає складних етапів. Війни, загарбницькі, оборонні нашого народу, але наш народ витривалий, волелюбний, тому що він любить Бога, а Бог любить цей народ. І дійсно неможлива ідентичність нашої української нації, нашого українського народу без духовності, без духовного життя нашого. А духовне наше життя – це є наша українська церква. Сьогодні <clears throat> у цій святині нарешті звершиться перше богослужіння нашою українською рідною мовою. Цій святині, яка багато років перебувала в окупації, але нарешті з цієї окупації вийшла. І сьогодні ми бачимо, скільки людей тут присутніх, а скільки ще не присутніх підтримують нас молитовно, думкою разом з нами, духовно разом з нами, радіють цій великій події. Запрошуємо вас, всечесні владики, очолити цю божественну літургію у цьому храмі, першу молитву, помолитися за наш український народ, за нашу державу, за Збройні сили, за всіх тих, дякуючи кому ми можемо тут, в тилу, жити спокійно, молитися за перемогу нашої держави України, помолитися за становлення і процвітання нашої української церкви і в лоні Православної церкви України цієї, цієї парафії, яка сьогодні вступає в лоно Православної церкви України. Поблагословіть нас вашим архіпастирським благословенням.
Премудрі, достойно є істина, славити Тебе, Богородицю, присноблаженну і пренепорочну, і Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе Величаємо.